Сьогодні ви попали прямо на їхню просьбу за 2 роки, понімаєте? Вони просять жареної картошки.
Війна війною, а обід за розкладом. Як би це не звучало банально, але військо має бути смачно нагодоване. А за це відповідає польова кухня. Ми на Донеччині, де для військових зі 128-ї бригади ТрО готують обід та вечерю.
На обід зазвичай у нас солянка, борщ, суп, фрикадельками суп, куриний суп. На вечерю картопля, каша, гуляш, відбивні, котлети, салати, олів'є, вінігрет з ананасами.
Інна змінила для себе звичну цивільну професію фінансистки в одному з банків Дніпра на польову кухню. Дівчина зізнається, рішення поміняти фах було спонтанним. Одного дня просто прийшла у ТЦК і пішла служити.
Я працювала кухарем, у мене є документи на кухаря. Ну, так воно пішло.
Іван 21 рік вже на кухні, ходив на сухогрузах в море, там працював коком, звідси і його позивний. Потім перебрався на кухню у Дніпрі.
Хотів бачити, як ростуть мої діти. Тому з кока перейшов на кухню, на берег, як то кажуть. Працював там, в ресторані, питався організувати свій бізнес. Щось вийшло, щось ні. Ну, я б'ю в одну точку, роблю на кухні з 18 років.
До війська долучився на початку повномасштабної війни. За тиждень буде вже 2 роки, як служить. Чоловік розповідає, польова кухня майже нічим не відрізняється від ресторанної, так само, як і обов'язки цивільного й військового кухара.
Безпосередньо військового, дивіться, встав, розпалив оцю, так скажемо, малишку, звати її Яна, якщо що. Ну, так, треба ж якось їх називати. <laughs> Ну, це було, так скажемо, наша дівчинка, і все, вариш перше, підготовлюєшся до другого, розсипаєш, розвозиш. Головне робити все з настроєм, як то кажуть, і з любов'ю. Все буде добре і смачно.
Без хорошого настрою кок, каже, не працюється. До всього треба підходити з гумором, тож казани та пічки на кухні мають свої імена.
Вам всю історію розказати, що Яна, вона одного года випуска, як моя бивша. Ну, того <laughs> і Яна, ну, так скажу.
Так це ваша ініціатива її так назвати?
Так. Ну, я ляпнув, і всі підтримали. Ну, <laughs> так що, ну, а чому ні? І коли вона кипить, теж, ну, трохи туди-сюди. Ну, ви поняли. Тому і Яна.
Готують їжу приблизно на 250 військових. Готові страви розвозять на позиції.
Складаємо, у нас спеціальні такі бачки, які, ну, тримають тепло. Складаємо і хлопці-водителя везуть.
Інна каже, побратими хоч і роблять замовлення на те, що хотіли б з'їсти, але не все можна приготувати у польових умовах.
Ну, салати в основному.
Якісь там цезар, шуба, такі, що, ну, довго готуються. Тара, так його, щоб вести неудобно, потому що воно, ну, перемешивается. Ну, нарізка теж, це багато дуже нарізки.
Команда кухарів злагоджена, тож робота йде в задоволення. Зі своїми робочими моментами, каже Іван, але ніхто не кричить. Розізлити може лише піч Яна.
От ця подруга може там не горіть, як тобі хочеться, ну, допустим. Там, чи пригоріть щось, чи википать щось. Ну, не прям вивести із себе, ну, є, як то кажуть, да, нюанси. Ти хочеш зробити менше, тобі треба, так скажем, вичорпувати дрова. Хочеш зробити більше, треба їх зачорпувати. Ну, отакий процес. А так, щоб вивести із себе, нічого.
Плани після перемоги у кухаря амбітні.
Я думаю, буду займатися тим самим, тільки вже на себе. <laughs> Ну, десь в Дніпрі відкрию своє кафе, так що заходьте, буду кормити вас польовою кашею. Перших 3 місяці. <laughs> Поки адаптуюсь до кухні, так скажем, цивільної. Готувати я, якщо чесно, більше нічого і не вмію. Ну, я все своє життя готую.
Жартома кажуть, аби зрозуміти, наскільки смачно вони готують, треба мобілізуватися у 128-му бригаду ТРО. З Донеччини Микита Доброславський, Андрій Чабоненко, Дніпро TV.